В нас нових обертів набирає процес із законопроектом про платформи. Це там, де е, всі платформи, як то OLX, Prom, Rozetka, будь-які інші, де ми надаємо послуги чи продаємо товари, будуть стягувати з нас податки або звітувати в податкову про наші доходи. Є там якісь старі догми, є нові, є розвиток, про все це швиденько, коротко поговоримо в цьому відео, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І буквально ще півроку тому десь ми з вами говорили про те, що всі платформи е, хочуть зобов'язати, щоб вони звітували за нас в податкову про наші доходи. Більше того, стягували з нас податки з наших продажів. Але тоді цей законопроект чомусь от потихеньку затух, подальшого розвитку не набув і про нього всі забули. Згадуємо. Чому згадуємо? Показую. Тому що дев'ятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого в нас зареєстрували законопроект чотирнадцять нуль двадцять п'ять. За нього ще не голосували, але він є зареєстрований, є його текст. Можете переглянути, почитати самостійно. Я для вас його вже переглянув і е, дам коротку е, рецензію. Загалом, це правонаступник ось того попереднього законопроекту, і його хочуть запустити заново. Напевне, все-таки він є важливий і не виходить його просто закинути. Про що в ньому йдеться зараз? По-перше, для ФОПів. Що змінюється для ФОПів? По оподаткуванню для ФОПів нічого не змінюється. Як платили податки, так і будемо платити. Єдине що, ці всі платформи, де здійснюємо продаж товарів, надання послуг, вони будуть змушені звітувати в податкову про суму отриманих доходів ФОПом. І, власне, що якщо є якісь ФОПи, які занижують свій дохід, то цього вже зробити не вдасться. Потрібно буде показувати реальні доходи. Якщо ж ви нормально все звітували, правильно, правильно платили податки, то для вас не зміниться взагалі нічого, як для ФОПа. А от для фізичних осіб зміни є. Адже тепер платформи, на яких ми продаємо товари, надаємо послуги, будуть змушені не просто звітувати про доходи, отримані фізичними особами, але і стягувати із таких фізичних осіб податки відразу. Тобто, якщо я щось продам на, не знаю, на О Л Х, через О Л Х доставку як фізична особа, то там, не знаю, якщо я продаю на тисячу гривень, то я всю тисячу гривень від О Л Х не отримую, тому що частинку О Л Х відщипне податків відразу відправить в податкову, я отримую вже різницю за мінусом оподаткування. Але тут передбачено в нас два режими оподаткування, один із них приємний, спрощений. Хто підпадає під спрощений і що таке спрощений режим оподаткування? Отож, ті підприємці, Які не підприємці, ті фізичні особи, які не продають підакцизні товари, які мають дохід менше вісімсот тридцять чотири мінімальні зарплати на рік, це зараз в двадцять п'ятому році шість і сім мільйона, які відкриють спеціальний рахунок в банку, будуть мати можливість оподатковувати свої доходи за сп-, за пільговою ставкою п'ять відсотків податку на доходи. Звісно, в нас ще є п'ять відсотків військового збору, але загалом, е, з нас буде платформа стягувати десять відсотків податків. Е, і ми зможемо продавати товари, надавати послуги без реєстрації ФОП, без подачі декларацій, без самостійної сплати податків, без ер ер о, пе ер ер о. Таким чином, це буде надзвичайно зручно для мікробізнесу. У нас є люди, які продають там буквально на десять, двадцять, тридцять тисяч гривень на місяць, і багатьом із них просто невигідно реєструвати ФОП тої ж другої групи, тому що там чотири сімсот тільки фіксовано віддай податків на місяць, і, і все. І вже нічого із, е, діяльності не залишається на себе. А тут просто сплачується автоматично платформою податок в державу, нічого реєструвати не треба, фіксованих податків немає, е, все робить за тебе податковий агент. Якщо ж в ці рамки ми не поміщаємось, е, тоді виходить, що в нас спрощеної ставки на податку немає, у нас стандартна пода-, ставка податку на доходи вісімнадцять відсотків податку на доходи і п'ять відсотків військового збору. Загалом двадцять три відсотки вже не так приємно, але впевнений, що там відсотків дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять поміститься в спрощений режим, зможе працювати по ньому. Або ж реєструємо ФОП на єдиному податку, працюємо як ФОП на єдиному податку. Е, є ще два, е, пункти уточнення. Перший із них – це якщо, е, людина отримує менше двох тисяч євро доходу на рік і проводить менше трьох операцій із продажу на рік, то можна не відкривати спеціальний рахунок в банку і все одно оподаткувати цей дохід за п'ять відсотків Пе Де Ф О. Я не зовсім розумію, навіщо зробили, е, уточнення про три операції, достатньо було зробити про дві тисячі євро. Е, і вже зробити поріг не з пільговою ставкою п'ять відсотків до двох тисяч євро, а взагалі не оподатковувати дохід, якщо він менше двох тисяч євро. Чому? Ні, нормальна ж практика. Шановне панство, якщо ви дивитесь це відео, маєте вплив на цей законопроект, ну, давайте проявимо якось трошечки здорового глузду, приймемо нормальні умови. Е, і, до речі, про нормальні умови все-таки є в цьому законопроекті пункт про мінімальний дохід, до якої, е, який не береться до оподаткування. Це дванадцять мінімальних прожиткових мінімумів в грошовому значенні зараз це десь там тридцять сім тисяч гривень. Тобто, якщо до тридцяти семи тисяч гривень дохід на рік від продажу на платформах, то цей дохід не має оподатковуватись. Але, знову ж таки, навіщо нам ці два пункта, якщо можна зробити один нормальний, не оподатковувати дохід від продажу на платформах до двох тисяч євро на рік? Отак було б. Що ж, це в нас доки лише просто законопроект, який не пройшов навіть перше читання, але я бачу, що його форсять, що його хочуть все-таки просунути в тому чи іншому вигляді, його будуть приймати. По наступних кроках вас, вас буду обов'язково інформувати чи на Ютубі, чи в Телеграм-каналі. Тому маєте бути обов'язково підписані на мій Телеграм-канал, якщо вас там ще немає, то посилання на нього ось тут, на екрані і в описі під відео. Обов'язково підпишіться, там вже класна спільнота зібралась. Підприємці, бухгалтери ставлять запитання, діляться досвідом, відповідають одне одному. Я там з командою періодично відповідаємо. Тому підпишіться, маєте там бути. Підпишіться і на цей YouTube канал, якщо ще не підписані, поставте вподобайку ролику. Це важливо. YouTube бачить, що ролик подобається людям, він його показує наступним. Таким чином відбувається просто органічне просування. Зробіть це. І якщо ви ще не чули про мою МоноБазу, то два слова про неї. Загалом, якщо вам подобається мій контент, мій YouTube канал, то я прошу вас підтримати його підпискою на монобазі, і підписникам на монобазі за це я даю безліч прикольних бонусів. Зокрема, всім підписникам монобази раз на тиждень я проводжу безкоштовний ефір, куди ви можете прийти, задати свої запитання, відразу в прямому ефірі отримати відповідь на них від мене. Від певного рівня є доступ до секретного чату, де ви можете кожного дня задавати свої запитання щодня, чи, чи я, чи мої колеги відповідають там на запитання. Там також є закриті уроки про те, як вести ФОП, і, знову ж таки, підписникам монобази з певних рівнів вони доступні. Тому запрошую на монобазу за посиланням в описі під роликом. Переходьте, дивіться, ознайомлюйтесь, підписуйтесь, побачимось на прямих ефірах і в секретному телеграм-каналі. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.